Чи можна акумуляторною отвьорткою слабенькою закрутити саморез в доску дюймовку? Отака о доска, це вроді би дюймовка. Не поняв, е, не пам'ятаю, чи це сосна, чи це ялинка, щось таке. Так, зараз попробуємо. Так, е, дюрок видно, що немає. Пробуємо, як воно піде. Ага, тяжковато їй. Но! Дивіться. Йде. Аж бігом зайшло. Ну, не бігом, звісно, шуруповертом, понятно, що швидше, но, но зайшло. Чекай. О, дві. А вдруг не виходить так, то можна і відкрутити вручну. Но відкручує. Я розумію, що ця викрутка не призначена не для цього, но сам факт, що вона саморези в дюймову доску закручує. Да, в дубову не закрути, зараз почнуть мені розумні писати. Це взагалі якісь е, щось по хаті, якісь е, різеточки крутити і так далі. Но круте.